Всім привіт! Вітаю вас на каналі Печерської ради лідерів. Сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику "Рідний Київ". У ній ми будемо вам розповідати про цікаві місця в Києві, які ви також зможете відвідати. Сьогодні ми знаходимося біля PinchukArtCentre і відвідаємо тут виставки. PinchukArtCentre – це міжнародний центр сучасного мистецтва, відкрита платформа для митців, мистецтва та суспільства. Тож ходімо. Першою ми відвідаємо виставку Олександр Ройтбурд «Теорема влади».
Ця виставка пропонує побачити митця через призму сприйняття ним взаємодії культури, соціуму та влади. В експозиції будуть роботи Олександра Ройтбурда з приватних колекцій, а також документи і артефакти, що покажуть художника в його суспільно-історичному діалозі з реальністю. Перший розділ виставки присвячений діалогу Олександра Ройтбурда з постатями, образами та ідеями світової культури. Саме її художник вважав рушієм розвитку цивілізації та справжньою владою. А мислителів та митців тими, чия візія, фантазія, осяяння, марення чи навіть безумство спрямовують рух історії.
Зараз перед нами картина Олександра Ройтбурда «Сковородіанська ніч на Дніпрі». Олія, полотно, 2021 рік. Картина була надана родиною художника. Та хто ж такий Олександр Ройтбурд? Олександр Ройтбурд – це український художник, представник нової української хвилі. Також був директором Одеського художнього музею і депутатом Одеської міської ради.
До речі, на виставці є безкоштовний аудіогід, яким можна скористатися.
Афіша проєкту Олександр Ройтбурд «Розіп'ятий Будда». Графіка, живопис, 2001 рік.
Олександр Ройтбурд співпрацював з політичними діячами, президентами та іншими впливовими особами. Про це також свідчить початок виставки, що розпочинається із зустрічі з Геральдом Займаном, одним із найвпливовіших кураторів у світовій історії. Заради реалізації цієї візії Олександр Ройтбурд комунікував із представниками політичних сил найширшого спектру, налагоджував зв'язки із представниками державної влади, впливового бізнесу, залишаючись відкритим до дуже різних людей та далеким від снобізму.
При цьому Ройтбурду завжди були притаманні іронія, схильність до відкритої критики навіть тих представників влади, яких він підтримував, якщо він вбачав в їхній діяльності антимодерні чи антидемократичні прояви. Він вірив у просвітництво, свободу та безумовну важливість мистецтва.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть у коментарях, в яке наступне місце нам піти і розповісти вам про нього. Дякую за увагу, до побачення!